Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. 32-га сесія Горішньоплавнівської міської ради. Відзнаки, нові послуги у ЦНАПі, загальнобудинкові лічильники гарячої води та інші ухвалені рішення. Два квадроцикли для потреб військових. Як працює КЖЕП номер 4, ключові цифри та проблемні питання. До Дня міста. Горішні плавні очима надзвичайної людини. Герої нашого часу. Хто вони, на думку молодших школярів? Також у номері поради городникам, чому редиска йде у стрілкування, 5 рецептів домашніх кексів, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «МаркетОпт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.